Біофільтр своїми руками. Дивіться, що для цього потрібно. Ось така муфта. Вже вона в мене зроблена. Це сорокалітрове корито. Ось. Далі. Ось таку перфорировану зробив переходничок. Це трошки неудобно. Ось так. Це переливна горловина. Так. Дальше. Слив. Ось так виглядає. Так, це нас буде у нас тихо, слівна горловина. Так, і відповідно кран. Ось такий. Так, все. Поки наживлю, потім покажу все далі. Так, далі воно буде ставитись все ось сюди. Ось так. Вода буде подаватися з цього тут на мальок. Самки скидують уже малька, дуже багато, нема куди, повні акваріуми. Всі зайняті, нема куди вже. Робимо сюди. Так, далі покажу наповнення. Так, ось такий фільтр получився. Вода з насоса поступає під низ шлангу. Там біозагрузка в мішечках, щоб краще промивати. Треба навантаження якесь положити. Ось. Ось воно. Ось так. Надо придавити. Надо ще груз, бо це перелив на всяк випадок. Ось. Ось так.